Як пройде восьме березня? Отримаєте ви бажаний якийсь подаруночок? Давайте, як завжди, два варіанти. Варіант номер один або варіант номер два. Варіант номер один. Ви знаєте, чудово, просто взагалі прекрасно пройде ваш день. Ви, можливо, навіть отримаєте якийсь бажаний подарунок, як буде. Якось день буде е, повністю зв'язаний з такими позитивними, теплими, яркими, насиченими емоціями. Якщо у вас є дитина, можливо, ви, в принципі, з дитиною проведете цей день, але у вас буде дуже крутий і класний настрій насправді. Ви будете щось планувати, піти, поїхати там і так далі. Тобто плани у вас на сьогоднішній день будуть. А, от прям сонячна така енергія максимальна буде, буде класний настрій, і ви будете почувати себе дуже прекрасно, так, в гармонії з собою, так, не знаю, чи є у вас пара, чи немає, якісь гроші йдуть, можливо, якісь у вас будуть фінансові надходження. Тобто у вас прям, ну, і емоційний стан, і духовний взагалі прекрасний. Варіант номер два. Ну, по-перше, я можу сказати одразу, що будуть квіти, от прям чітко намальовані квіти, якщо бачите, так, от, можливо, навіть не одні, декілька букетів я бачу, але чомусь, як начебто було очікування і реальність трішечки, і спочатку, знаєте, от вас і будуть поздоровляти, ви будете чувствувати, от, знаєте, кайф, таку енергію, такий заряд, ну, дуже-дуже класний стан спочатку буде, а потім чомусь ви станете холодною, щось вам не сподобається, буде куча якихось емоцій, тобто ви будете, вас будете качати на емоці... на емоційному рівні, навіть захочеться, знаєте, включити сніжну королеву, таку включити, от, десь, можливо, щось відрізати. восьмого березня ви можете піти в салон красоти, так, тобто от, зробити, можливо, навіть от прям щось зв'язано з укольчиками, так, для себе. І чомусь іде така трішки зацикленість на грошах. От в мене таке враження, що ви будете очікувати чогось одного, да, квіти отримуєте, да, спочатку, да, будуть якісь класні емоції, а потім от щось буде зв'язано з грошима, зацикленість, чогось буде хотітися більшого, ніж ви отримаєте. Вас буде потім качати от на емоціях, і вам захочеться прям навіть щось розрушити в цей день, прям, знаєте, щось прям, може відносини, може посваритись, от прям холодні карти йдуть, але початок буде чудовий.